Ну, значить, на рахунок практики. Отримали ви отакий щоденник. То краще, то гірший, але у такому.
У вас фільтр у- увімкнений, його треба вимкнути.
Та я бачу, що треба вимкнути фільтр, то зараз зайти в настройки, ну, неважливо. Значить, ми з вами отримали щоденник. Значить, нагадую, що у вас згідно графіку навчального процесу практика виробнича із двадцять четвертого квітня по двадцять, по друге червня. Запишіть, будь ласка, із двадцять четвертого квітня по друге червня. Значить, до другого червня ці всі щоденники повинні бути здані і оформлені. Значить, на першому аркуші цим фільтром, ну, дуже добре, але він крім обличчя не хоче нічого більше розпознавати. Значить, на першому аркуші у вас повідомлення, де вказано студент, який приступив до практики, повинно бути із двадцять четвертого, я це пофотографую, вам скину, приступив до практики, наказом по підприємству і вносите сюди, який наказ по підприємству був про те, що ви вступили до практики. Значить, зарахований на посаду, що це може бути? Системний адміністратор, системний адміністратор, помічник системного адміністратора, тощо. Потім це може бути наладчик комп'ютерів і так далі. Будь-що, перелік цих я вам також скину, ким це є, ким можна працювати і що ви можете виконувати. Так, керівник від підприємства, це зрозуміло, ви пишете. Потім ставиться керівник від підприємства, підпис, посада, прізвище. Значить, далі у вас є такий календар, графік проходження практики. Значить, ви пишете назву робіт. Знову ж, назви цих робіт я вам в понеділок скину, щоб ви всі знали, що, ну, знову ж, вони адаптуються до назви підприємства. Це може бути перше, знайомлення з мережею підприємства. Друге, значить, календар, графік проходження я вам скину, але ви його адаптуєте до підприємства. Наприклад, перше, знайомлення з мережею комп'ютерних адміністраторів, потім облік комп'ютерних установок і так далі. Тобто це все йде по графіку, налаштування, перевірка, діагностика і так далі. Я це все вам опишу. Керівник практики від навчального закладу Броварець Олександр Олександрович, це я тут поставлю підпис. Від підприємства потрібно так само, щоб керівник вам призначив. Значить, робочі записи під час практики. Значить, Знову ж, відповідно до календарного плану, я вам розроблю робочі записи. І що це може бути? Ну, це може бути, наприклад, що під час практики я вивчив роботу підприємства П П такого-то, ознайомився, що в них двадцять комп'ютерів, між якими прокладена вита пара, е, коаксіальний там кабель чи так далі для відеонагляду. І своя задача стоїть контроль обслуговування комп'ютерної техніки, діагностика, ремонт і так далі. Тобто це теж все, що вам потрібно під час практики. Потім відгук і оцінка роботи студента на практиці. Знову ж, зразок відгуку і оцінки роботи студента на практиці я вам скину. Е, а ви вже потім по образу і подобію його заповните. Зрозуміло, так? Знову ж, адаптуєте лише до свого підприємства. Так, далі, що ще в нас? Відеодопис осіб, які про-, провіряли проходження практики. Ну, це вже заповнюється в нас в інституті. Висновок керівника практики, це заповнюю я. Я дам, що тут потрібно записати буде, і це є. Потім у нас в кінці з вами буде призначений залік по практиці. Це орієнтовно може бути четвер, п'ятниця останнього тижня, може бути понеділок уже після практики. Це все я погоджу з навчальною частиною, і ви будете повідомлені. Зрозуміло. Значить, е- параграфи, які я обіцяв, я на понеділок зроблю, скину. Все решта – це ваші компетенції. Які запитання до мене є, будь ласка? Нема. Шановні студенти, якщо запитань нема, тоді на цьому ми